Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зустрівся з Орбаном в Аргентині. НАТО буде розширятися на схід. Про це говорить заступник секретаря цієї організації. Ну і найголовніше, найбільш авторитетний журнал, який займається міжнародними відносинами, заявив найкоротший шлях до перемоги України в цій війні. З вас підписка на канал і дуже прошу зробити донат. Ми збираємо на 100 FPV дронів, які роздамо різним бригадам та батальйонам. Ну от, а для вас якраз розіграємо від 10 гривень рукавиці Усика, футболку Зінченка, ну і зрозуміло, що ракетку Сергія Стаховського. Будь ласка, зробіть донат, є PayPal, є банка, є Монобанк. В Монобанку все це будемо розігрувати. Власне, почну з найголовнішої новини. Foreign Policy – дуже впливове авторитетне видання, яке дійсно глибоко займається міжнародними відносинами, які читають американські еліти, глобальні еліти, вийшло з дуже важливою статтею, в якій написало наступну історію, що Україні треба допомогти якомога швидше деокупувати Крим, тому що це головний плацдарм, з якого ведеться війна проти України. І вони одразу написали покрокову інструкцію, закликали Захід це все якомога швидше зробити. Перший етап – ізоляція півострова, оскільки він є ключовим плацдармом і базою, звідки йдуть російські окупанти на південь України. І вони говорять про те, що Захід повинен надати Києву саме ту зброю, яка б могла б допомогти знищити Керченський міст. Ну і для того, щоб Україна далі зайнялася деокупацією Херсонщини. Другий етап, який бачить Foreign Policy, це виведення із ладу російські військово-морські авіаційні бази в Криму. А для цього вони кажуть, що Україні треба якомога швидше, якомога більше атакамсів і Таурус. Ну і третій етап – це нанесення ударів по ключових об'єктах на території Росії після витиснення окупантів із Криму. Захватчики мають бути, скажімо так, позбавлені можливості перегрупуватися для нової атаки. Нам цей план подобається, скажімо чесно, ми його підтримуємо, друзі. Питання за вами. Дайте цю відповідну зброю в відповідній кількості, а наші військові це зроблять швидко, красиво, я б навіть сказав, ювелірно. Також вони говорять, що там, де треба стріляти по Росії, Україна не може робити це західною зброєю, тому вони закликають: допоможіть Україні зробити власну, щоб вона могла цілити по території Росії. Ось такий непоганий план від Foreign Policy. Це збігається з заявою Рустема Умерова, який заявив, що деокупація Криму – це якраз таки наша стратегічна ціль. Ну, от з цим теж важко не погодитися. Умеров про це говорив в п'ятницю, якраз перед вихідними.
Тому, скажімо так, добре, що в них є це розуміння, і було б дуже добре, якби ці слова вони підтримали ділом. Зеленський зустрівся з Орбаном, переговорив кілька слів на інаугурації пана Мілея, Хав'єра Мілея. Він поговорив, поки що там є тільки звук коментатора Сенату, яка коментувала якраз таки саму інаугурацію. От, поки що даних немає, офіс президента наш не коментує, але якщо сьогодні ще буде інформація, то обов'язково з вами вийду на зв'язок. Ну і теж не менш важлива річ, яка сьогодні сталася. Заступник генерального секретаря НАТО, презентуючи свою книгу, от він сам румун за національністю, сказав, що треба думати над тим, щоб Румунія була в центрі, тому що НАТО, європейських процесів, тому що скоро туди вступить Україна в ЄС, ну і після цього буде вступ України в НАТО. Він говорить, що НАТО буде розширятися на схід. Непогана тенденція. Єдине, що він сказав, що кілька років нам би трошки ці всі історії <laughs> пришвидшити, враховуючи, що для нас час коштує надто дорого. Друзі, ось такі новини на дану хвилину. Найважливіша аналітика, ви її тепер знаєте. А в коментарях напишіть, як вам ідея Foreign Policy. Підтримуєте, не підтримуєте, чи, можливо, у вас є певна інша стратегія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, зробіть донат, це дуже важливо. Гарного вечора та до зустрічі.